Так, зараз маємо звіт від повітряних сил. Проаналізуємо цю атаку мовою цифр. ППО збило 75 ворожих безпілотників із 171. Попередньо напередодні пам'ятаємо, що моніторингові паблікові телеграм-канали припускали, що може бути до 200 БПЛА. В принципі, приблизно так і є. Ще 63 безпілотники-імітатори були локаційно втрачені без негативних наслідків для України. Через ворожу атаку, нагадаємо, постраждала Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина.
Російські авіабомби рівняють із землею Куп'янськ на Харківщині. Близько 9-ї вечора ворог скинув на місто щонайменше 20 кабів, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Була пошкоджена критична інфраструктура, приватні домоволодіння, виникли пожежі, а роботу рятувальників ускладнювала постійна загроза повторних ударів. Поранень під час цього обстрілу зазнала 54-річна жінка, її ушпиталили. З-під завалів деблокували також тіло 51-річного місцевого жителя. Попередній авіаналіт на Куп'янськ окупанти здійснили всього за 6 годин перед тим. На місто скидали півтонні бомби ФАБ-500.